Доброго дня, діти! Дорогі другокласники! Ми з вами продовжуємо вивчати українську мову разом з нашими друзями Читалочкою, Щебетунчиком, Гаджиком та Родзинкою. Рідну мову я вивчаю, її люблю, поважаю, добре мову буду знати, на уроці працювати. Пограємося в гру, про кого або про що я розповідаю. Послухайте. Ходить, бігає, стрибає і рже. Це кінь. Літає, клює, каркає. Це ворона. Ходить, думає, розмовляє. Людина. Скажіть, будь ласка, яким звуком починається слово людина? Слово людина починається звуком Л. А якою буквою на письмі ми позначаємо звук Л? Звичайно, буквою Л. Відкривайте свої зошити та виконаємо в них записи. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота та каліграфічну хвилинку. Пропишемо велику та малу букву Л. Спочатку пишемо велику букву Л та приєднуємо до неї малу. Та ще пропишемо буквосполучення Ла та Лу. Спочатку пишемо маленьку букву Л, приєднуємо до неї маленьку букву А. Букву Л ось так та букву А. Буквосполучення Лу пишемо, не відриваючи ручки. Ось так. Відкривайте ваші підручники на сторінці 6-7. Поглянемо на тему уроку. Сьогодні ми будемо говорити про мовні звуки і букви. Прочитаємо вправу першу. Прочитай вірш Леоніда Полтави. Читаємо. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря. У садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Погляньте на вправу другу. Про яких тварин згадуються вірші? Розкажи, хто де живе. У вірші згадуються такі тварини: зайці, риби, пташки, комашки. Зайці живуть в полі, риби серед моря, пташки в садочку, комашки у траві.
Звичайно, всі ці тварини вміють видавати звуки, навіть іноді такі, які ми не можемо почути, але розмовляти мовою вони не вміють. Розмовляють мовою тільки люди. Подивіться на вправу третю. Запиши відповідь на запитання читалочки. Читалочка запитує, дивимось на екран, якою мовою ми розмовляємо на цьому уроці. На цьому уроці ми розмовляємо українською мовою. Давайте запишемо відповідь на це запитання. Записуємо до зошитів вправа 3 та записуємо відповідь свою. Для виконання письмових завдань ставте відео на паузу. Перевіряємо. На цьому уроці ми розмовляємо українською мовою. Наступна вправа 4. Поміркуй, з чого складається мова людини. Порівняй свою думку з правилом. Як ви думаєте, з чого складається мова людини? Звичайно, мова людини складається зі слів, а слова, в свою чергу, звичайно, зі звуків. Прочитаємо рожеве правило на сторінках вашої книжки. Мова складається зі слів, а слова з мовних звуків. Добре, подивимося на вправу п'яту. Визнач, хто на малюнку утворює мовні звуки. Поясни щебетунчикові, якою дорогою треба йти до цих звуків. Орієнтуйся за деревами. Дивимося уважно на малюнок. Ми бачимо на малюнку тварин, які видають звуки. Це корова, це жаба, а також дівчинку, яка теж видає звуки. Нам потрібно пояснити, хто утворює саме мовні звуки. Звичайно, мовні звуки утворює лише дівчинка, тому що вона вміє говорити. Тварини видають немовні звуки. Поясніть щебетунчикові, якою дорогою треба йти до мовних звуків, орієнтуючись за деревами. Щебетунчикові потрібно біля калини повернути направо та пройти вздовж ялинки та берізки. Так він зустріне дівчинку, яка заблукала. Добре. Переходимо до виконання завдань на сторінці 7. Вправа 6. Склади і запиши два речення про те, чим зайняті діти.
Дивимося на малюнки. Ми бачимо, що на першому малюнку дівчинка грає на піаніно. На другому малюнку хлопчик розмовляє по телефону. Записуйте до своїх зошитів вправа шоста і записуйте складені речення. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Перевіряємо. Оксанка грає на піаніно. Сашко розмовляє по телефону. Добре. Наступна вправа сьома. Поміркуй, хто з цих дітей утворює мовні звуки. Оксанка грає на піаніно. Піаніно видає немовні звуки. Сашко розмовляє по телефону. Сашко розмовляє словами, отже, видає мовні звуки. Скажіть, будь ласка, якими знаками на письмі позначають мовні звуки? На письмі мовні звуки позначають буквами. Перевіримо себе за рожевим правилом на сторінках вашої книжки. Читаємо його. Мовні звуки на письмі позначаємо буквами. Добре. Послухайте історію про виникнення букв. Це було дуже-дуже давно. Люди жили в печерах. Але спочатку в печерах жили ведмеді. Люди виселили ведмедів з печери і оселилися в них самі. Побачили люди на стінах своїх нових осель якісь таємничі знаки. Як виявилось, нічого таємничого в цих знаках не було. Це були подряпини, які залишили ведмеді, коли гострили свої кігті об стіни печер. Люди зрозуміли, що на рівній поверхні можна надряпати якесь зображення. З того часу і почала виникати на планеті писемність. Але за допомогою малюнка неможливо було розповісти про все, виникла необхідність у буквах. Перші букви були незвичайні, літери-малюнки. Наприклад, малюнок лева означав букву Л, орла – О. Минуло багато років, доки люди замінили складні малюнки буквами. Виконуємо вправу восьму. Допоможи родзинці визначити, в яких реченнях йдеться про мовні звуки. Запиши ці речення. Читаємо перше речення. Андрійко пилососить. Пилосос видає немовні звуки, отже, це речення не будемо записувати. Наступне речення. Бабуся розповідає казку. Бабуся розповідає казку.
Українською мовою. Отже, бабуся видає мовні звуки. Це речення ми запишемо. Бабуся розповідає казку. Наступне речення. У саду співають пташки. Пташки видають немовні звуки. Отже, це речення записувати не будемо. Наступне речення. Діти співають пісню. Діти, звичайно, видають мовні звуки. Тому це речення теж запишемо. Записуйте до своїх зошитів. Вправа восьма та записуйте два обраних речення. Добре. Наступна вправа. Гаджикові цікаво, що ти знаєш про звуки і букви. Перевір себе за правилом. Що ви знаєте про звуки? Згадуємо з першого класу. Звичайно, ми знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими. Про букви ми знаємо те, що вони бувають маленькими та великими, рукописними і друкованими. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви пишемо і читаємо. Давайте ще раз перевіримо себе за правилом. Прочитаємо рожеве правило. Звуки є голосні і приголосні. Приголосні звуки бувають м'які і тверді, букви бувають великі і малі, рукописні і друковані. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви пишемо і читаємо. Добре. Вправа 10. Пограй із друзями в гру відлуння. Хтось називає букву, а хтось вимовляє звук, який вона позначає. Наприклад, буква А – звук А, буква Л – звук Л або ще Л. Далі буква Я – звук Й, А, буква Щ – звук Ш, Ч. Ось так спробуйте пограти в таку гру з друзями або рідними. А ми йдемо далі до вправи 11. Знайди слово, заховане серед цеглинок конструктора. Склади з ним два речення і запиши. Чи знайшли ви слово, заховане серед цеглинок? Звичайно, знайшли. Це слово мова. Слово мова. Зі словом мова потрібно скласти два речення і записати їх. Це завдання виконуємо самостійно.
Підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про мовні та немовні звуки. Звичайно, на уроках української мови нас цікавитимуть саме мовні звуки. Ми з вами згадували, що мовні звуки бувають голосними та приголосними, також твердими та м'якими, а на письмі вони позначаються буквами. Домашнім завданням вам буде вправа 12 на сторінці 7. Завдання звучить так. Запиши відповідь на запитання. Запитання таке: якою мовою ти розмовляєш удома? На це запитання вам потрібно дати письмову відповідь. А я з вами прощаюся. На все вам добре. До побачення.